У Comandante на даний момент є три моделі кавомолок, але починалось все з найпопулярнішої на даний момент моделі C40. Потім вони вирішили, чому б не додати інших моделей, тому що вже є стабільна версія, яка всім подобається. І вони вирішили додати Travel Friendly для подорожей і найбільш швидку C60 Baracuda, яка вийшла нещодавно. Але почнемо з того, за що обирають Comandante. По-перше, це якість змелювання. Фракції будуть рівномірні. Це робить чашку дуже чистою, дуже комплексною. Тобто це фішечка Comandante, чиста кава, якісний помел. Друга фішка – це мікрони. Вони вказують збільшення чи зменшення мікрон в залежності від клацання. Тобто одне клацання змінює на цій моделі розмір часточок фракції кави на 30 мікронів, і це дуже зручно. Тут це буде 21 мікрон і тут теж 30. Тобто ви можете знати, що вам треба 600 мікрон помел, тут виставляєте 20 кліків, у вас буде 600 мікрон. І давайте трохи історії. Як з'явились Comandante? Вони були обсмажчиками кави, їздили в країни, де кава вирощується, і вони хотіли мати можливість змелювати каву якісно. На той момент на ринку не було таких кавомолок, які б могли це робити. Тому вони почали тестування, звичайно, перед цим була модель, здається, C20. Потім в 2016-му вийшла найбільш популярна модель, яка розірвала ринок. Це була Comandante Mark III, Mark III, C40 Mark III, попередня модель. І в 2021 році вийшла оця красуня, яка досі працює. Вони завжди намагаються щось покращити. Тобто навіть Mark IV, Mark 4, вони з часом її модернізують від партії до партії, щось там буде змінюватись. Але вони тримають все більш-менш стандартизовано. Тобто, якщо розібрати ці кавомолки, вісь буде однакова, її можна ставити і сюди, і сюди. До речі, баночка звідси підходить сюди. При цьому це німці, і вони взяли одразу підхід, що ми зробимо все самі. Не те, як зараз деякі фірми просто беруть якісь жорна, роблять свій корпус і роблять кавомолку. Просто змінюють механізм регулювання і інші елементи. Тут все зроблено з нуля. І при цьому вони намагаються завжди покращувати виробництво. В них є лабораторне обладнання, яке дивиться на розмір фракції, на те, скільки маленьких фракцій, скільки великих, і вони завжди намагаються покращити геометрію жорн, щоб вони були найкращими. Тобто весь цей час вони дошліфовували цю модель, і я думаю, досі це роблять. Тобто підсумуємо історію. Людина, яка займалася спешалті кавою, шукала каву на оріджині, де вона вирощується, і хотіла нормально її оцінити, щоб не витрачати гроші на якусь таку собі каву. Так з'явилась Comandante. І, звісно, потім її почали використовувати на всіх чемпіонатах, і вона стала дуже популярною. І зараз ми маємо легенду. І, до речі, це одна з небагатьох кавомолок, яка офіційно заявляє, що Одне клацання змінює розмір помелу. Всі кажуть, що це зсувається жорна на скільки-то мікрон. Тобто це вам нічого не дасть практичного. А на практиці саме це дає величезну суттєву різницю. Тому що ви думаєте в мікронах, ви можете взяти цю кавомолку, цю кавомолку і швидко пристосуватись до вашого рецепту. Я спробував заварювати на цій кавомолці. Тут мікрона 21, тут 30. Я швиденько порахував на калькуляторі, і вона спрацювала. Мені довелось там на один клік ще підлаштувати, але все базово. Це дозволяє думати в мікронах, і це супер. Ну і звісно, всі рецепти, які є на Радіо Кава, робляться під ці кавомолки, під профіль цих жорн, тому що вони дають менше маленьких фракцій, і чашка буде більш чистою, буде більш швидше протікати вода. Переходимо до найбільш важливого елементу – жорна. В цій кавомолці, яку я 2 роки використовую, така сама на обсмажці. На обсмажці використовують кожен день, цілий день, просто крутять неймовірну кількість кави. І жорна працюють нормально досі. Я зволожую зерна, щоб не було статики, щоб кава не наліпала тут. Я це використовую впродовж року десь. Ніяк це не вплинуло на жорна, тому що вони зроблені з нержавійки, і це Martensite Steel, Stainless Steel. Тобто технологія виготовлення нержавійки, яка робить кристалеву структуру. Така сама технологія, до речі, використана на Cybertruck Tesla. Приблизно така сама технологія, але тут жорна ще потужніші. І ця структура дозволяє жорнам залишатись гострими довше. Ще одна фішечка, яка стосується всіх кавомолок, легко виставити нуль. Тобто, якщо ручка падає, це вже одиниця, один клік. І якщо це нуль, ручка не буде рухатись, тобто жорна будуть залочені. Це дозволяє отримувати стабільність помелу. Тобто ви будете завжди впевнені в тому, що це 23 кліки, а не 22 або 24. І переходимо до C40. Ця модель класична, можна сказати, легендарна, найбільш збалансована. Тут є величезний вибір кольорів і аксесуарів, тобто ця модель, яка історично вже впродовж з 2016 року, 7 років, це дуже довго, тому під неї є все. Під ці моделі тільки починається, але теж рух є. Баночки, наприклад, можна взяти з цієї, але тут не можна використовувати скляну, тут можна за рахунок того, що пластикова різьба, баночка накручується нормально. Що дуже круто, корпус виготовлений з нержавійки, а не алюмінію. Всередині дуже потужний пластик, який тримає вісь, тобто вона не буде ходити. І нормальний регулятор помелу, яким зручно користуватись. При цьому я люблю крутити ручку, фіксувати саму цю штуку.
Регулятор. Цю модель я вдома використовую під джезву, під каву в турці, під фільтр і іноді еспресо. Але еспресо бажано використовувати, тому що займає приблизно 18 грамів 1,5 хвилини на змелювання. Якщо сюди поставити Red Clicks, це додаткова вісь, яка сюди теж встановлюється, можна змінити хід жорен на 15, що вони будуть змінювати фракцію, розмір помелу на 15 мікрон замість 30. Так ви будете більш варіативність для еспресо мати. Але тоді вам, по-перше, доведеться більше крутити, якщо будете фільтр робити, більше кліків. І по-друге, час змелювання нікуди не дінеться, воно швидше настане. Тобто це єдиний ліміт. Але за рахунок того, що швидкість не дуже велика, це приблизно одне зернятко за один оберт, це дозволяє отримувати легкість змелювання. Тобто її легко буде крутити, причому будь-кому. Звісно, вона широка і може спочатку буде незручно тримати, але ви до цього звикнете, це не проблема. І навіть джезву змелювати нормально, просто трохи довго. Але вона не уповільнюється, коли ви зменшуєте помел. Навіть один клік, вона буде захоплювати зернятка і гризти їх максимально потужно. Тобто це база, яка підійде для кожного. І це більше така домашня, одомашнена, комфортна модель. І, звісно, під кінець змелювання доведеться крутити, крутити, щоб докрутити останні зернятка, які будуть тут, може стрибати навіть. Тобто це максимально збалансована кавомолка, під котру є і скляні баночки, які мають меншу статику, але можна змочувати зерна, це не проблема. І головна фішка, можна використовувати такі баночки в аеропрес і в холдері 58 мм комерційному, 51 не дуже тут. Якщо так, 51 нормально. Але скляна баночка для еспресо таке собі. Це машина для змелювання кави. Але така на мінімалках, можна сказати, ви не будете перенапружуватись. Є кавомолки більш з агресивними жорнами, які будуть не настільки комфортні. Тут ви просто крутите і навіть не рахуєте оберти, тому що це просто приємно. Переходимо до x25, нова модель, дуже легенька, 420 грамів, 428 з кришечкою. Ще забув момент. На всіх кавомолках дуже легко закручувати контейнер. Один оберт, не треба перехоплювати. Тут те саме. Але тут метал іноді може давати такий звук. Тут ще краще. Тут є механізм, який фіксує контейнер. Тобто зазвичай ці кавомолки затискають прям сильно, щоб, може, думають, що вона випаде, хоча вона не випаде. На цих можуть прям так затискати і там, не знаю, пластик. Навіщо так робити? Люди роблять. Тут зробили, щоб нічого не доводилось. Тобто легко знімати. Цю, якщо закрутили сильно, і потім викручувати важко. В цій вирішена ця штука. І, наскільки я знаю, вона не факт. Вона водонепроникна, коли ви закриваєте кришечку. Принаймні, вона буде захищати жорна, якщо ви поклали в рюкзак, і вона зберігається там під час подорожі, щоб ручку окремо кудись там в якийсь чохольчик можна її. Ця 60 мм, ця, здається, 56, щось таке. Тобто тримати комфортніше. Євген пробував вчора. Реально прикольніше тримати. Те і я пробував і сьогодні, і вчора. Вона крутиться легше, чомусь, не знаю чому. Тут вже трохи інший фід. Якщо тут є така воронка, то тут вона така квадратна. Прямокутна, можна сказати. Ну, не зовсім, але така, майже прямокутна. При цьому дуже класна частина, що світла модель, і ви бачите жорна, скільки там зерняток залишилось за рахунок прозорої кришки. Тут це трохи важче, воно там темне все. Тут прям <laughs> це величезний плюс. Я сьогодні змалював, це приємно було бачити, що там нічого не залишилось. Щодо перемикання помелу, такий самий перемикач, такі самі жорна, в принципі, але за рахунок того, що вона глибше, то доводиться пальцями прям туди так нормально на фалангу, більше навіть. Щоб відрегулювати помел. І бажано мати щіточку, щоб все це чистити, тому що ну, тут теж щіточку треба мати. Але це робиться легко. Тобто з щіточкою взагалі жодних нарікань немає. Раз і почистили. Тобто, якщо у вас величезні пальці, вам може, можливо, не факт, не дуже буде зручно, але можна двома пальцями. Тут це дозволяє. Контейнер виглядає, як буде слугувати вічно. Ну так, трохи його можна притиснути, де міліметр товщина. А тут ні. Ну, трохи рухається, можливо. Але це не буде впливати ніяк на змелювання. Вона дуже така потужна. Тобто пластик – це суперкомпозит якийсь, вони зробили спеціально. Команданти роблять інновації. І тому це зайняло час, і це зайняло час, тому що вони впроваджують нові технології. І щодо жорен, то вони завжди теж покращують, рухають ринок вперед. Щодо геометрії, навіть от цей набалдашник на ручці, це теж все має значення.
Для кого вона підходить? Вона така сама за якістю змелювання, як ця. Я перевіряв, я був в шоці, що вона реально така сама. Тобто нічого гіршого немає. Вона просто інша. Під менші руки комфортніше тримати, під подорожі її не боїшся навіть на підлогу кудись виронити. Наскільки я пам'ятаю, її кидали навіть на метрів 5 точно. Але в Інстаграм подивіться, команданта перевірте. Бо, наскільки я пам'ятаю, це робили тести. Тобто пластик тут доволі потужний. Але ми зараз ще раз перевіримо, чи підходить вона під джезву, тому що під час розпакування вона не дуже підходила. Зараз будемо тест робити. І наступна модель, найновіша, найдорожча флагман Baracuda C60. Це звір, який вгризається в зерно, як реальний звір. І це більше схоже на спорткар, який такий з карбону повністю. Такий потужний, і ви знаєте, що від нього очікувати. Це чиста енергія, дика і неодомашнена. Як ви бачите, тут більш довша ручка, її можна придбати окремо навіть на цю кавомолку. Big Joe Knob рукоятка. Її теж можна купувати окремо, я так зробив на свою, як ви бачите. Тому що це дуже зручно. Ергономіка додає прям плюс 10. Вона вже важить кілограм, і тут підхід був максимально низька кількість пластику. Тому тут ви бачите, все тіло – це метал. Це латунь, нержавійка, нержавійка, нержавійка і пластик, який вкручується, тому що металева різьба. Сюди скло вже, я не думаю, що хтось буде ставити. В комплекті є інша банка, тобто дві банки йде пластикових. І величезним відкриттям для мене стало, що вона шліфована всередині, прям настільки шліфована, відполірована, що її буде легко чистити. Тут все-таки не настільки підхід, де ціна шліфована, вона просто виточена. Тут ви одразу бачите, та й в Інстаграм вони показували, що вони реально шліфують її, полірують. Тут вже більше жорна, ми вже показували розпаковці, і це компенсується такою регулятором помелу з латуні більшим. Тут 4 точки контакту, щоб утримувати всю цю енергію, бо вона потужна. До речі, всі кавомолки мають статику, всі. І ці не виключення, тому зернятка можна змочити, зволожити перед тим, як засипати всередину і змелювати. Тоді статики буде значно менше. І величезна деталь, яка дуже важлива в цих нових моделях, я думаю, в цих більш нових, тому що ці 2 роки все-таки оновлена вісь. Вона зроблена з іншою технологією, вона просто виточена, і там є розширення зверху. Тут замість розширення йде кільце, напівкільце таке, яке затискається. Що це дає? Що тут жорна як стоять, якщо виставили помел, то вони так і будуть стояти. Тут вони можуть, якщо кільце там трохи розійдеться під час змелювання, жорна може трохи вниз, вверх будуть ходити, але не факт. Але в цих це помітно, що жорна нікуди не рухається. У всіх цих кавомолках технологія floating burr, or якось так. Тобто він трохи може отак от рухатись, вісь стоїть і він на вісі може рухатись. За рахунок цього, якщо ви виставили дуже маленьку кількість кліків і повертаєте так, у вас може бути тертя, чути тертя, але це нормально, під час змелювання стабілізується жорна, і це нормально. Але давайте все ж таки змелимо якусь кількість кави і подивимось, <laughs> як це виглядає. Це буде середня обсмажка, неважливо, але просто середня обсмажка для еспресо. Зараз будемо змелювати 24 кліки, 24, 34. Це приблизно однаковий помел. 720 мікрон, тут трохи менше. Просто зверніть увагу на шум, наскільки важко крутити буде мені. Я лівою рукою кручу, це трохи важче навіть. Тут як глушак. За рахунок того, що ручка довга, це просто кайф. Тобто є кавомолки, на яких довга ручка, і це не прикольно, бо вона змелює не швидко. Тут змелення швидке і воно ергономічне. Єдине, що кілограм тримати не кожен з першого разу зможе, кілограм вона важить, але з часом це не буде проблемою. Тому що вона змелює швидко. Бачите, що є деякі статика є. Щодо швидкості, в мене тут виходило грам на секунду, тут грам на 2 секунди приблизно. Тут крутити найбільш просто, тут крутити було непросто, стало просто. Я сьогодні змелював Кенію Пібері, вона дуже світла, це світла осмажка була. І це було дуже круте відчуття, тому що вона як масло. Ручка просто йде, і ви відчуваєте, що вона завжди чіпляється за зернятка і змелює їх. І це робить <laughs> дуже потужно. Мені сподобалось. Але є дуже важливий момент. Я робив тест 24 кліки 34. Тут був 1,55 TDS, тобто насиченість кави. Тут 1,65. Що це дає? Тут, скоріш за все, треба робити на 1, на 2 кліка більше. Це за рахунок того, що жорна більші, геометрія інша, Жорна зсуваються, 21 мікрон змінюється помел, але стартовий помел не факт, що на одному клацанні тут буде 30 мікрон, а тут буде 21 мікрон. Тобто вони будуть відрізнятись, і за рахунок цього, скоріш за все, треба робити компенсацію, якщо ви берете якийсь рецепт, на два клацання більше робити або на одне тут. І коли я робив тест, я за смаком відчув, що ця була більш насичена, хоча час заварювання однаковий, все було однаково. Єдине, що вища ТДС, екстракція, тому 100% тут на одне-два клацання треба більше. І, до речі, вчора ще робив один тест, я змелював тут Кенію, іншу, і це було зовсім нове відкриття, тому що я зварив з таким тілом округлим, що ця кавомолка не змогла так, але вона була крута. І ця була не дотягувала до цієї. До цієї взагалі не дотягувала. Тобто тут не тільки відчуття від змелювання, тут ще й якість чашки, як на мене, більш збалансована. Тобто вона була соковита, солодка, округла. Це було дуже приємно пити, і всі це відчули. Я до вас по роботі, команді. Але найбільший плюс для мене – швидкість змелювання нормальна. І тому хочеться собі колись швидку кавомолку, наприклад, цю. Якщо ви теж така людина, яка любить швидко змелювати або змелює часто, тому треба швидко, то це варіант, який є на ринку. І давайте зараз спробуємо змолоти під джезву. Тут два кліка, тут два кліка і тут 5 кліків, здається. Зараз подивимося, як змінюється помел. Не домололи. Ручка падає. Домололи. І другий клік. Ручка падає. Другий клік. Трохи подули і вже чисто. Ручка стоїть. Перше клацання. Зараз подивимось змелювання 5 грамів. 35 секунд. Не зачеплює. Тобто за рахунок іншого фіду не зачеплює зернятка тут. 4 кліка. Не зачеплює, ну дуже мало.
Тобто 6 кліків. Це нормальний помел, але бажано менше. Тобто це ліміт цієї кавомолки, якщо хочеться супер дрібний помел, все-таки c40 буде краще. Підходить для джезви, але це дрібніше. І 5 грам в монстрі. Чуєте звук? Дуже приємний. Здається, що воно змелює в більш дрібний помел, більш дрібну фракцію, бо що зайняло це хвилина, 2 секунди. На маленьких кліках, ну це пудра. Ну просто бачите, які в мене пальці. Я потер, це пудра. Тобто 5 кліків — це не 2 кліка тут. Мінімальний помел відрізняється за рахунок геометрії. Треба більше кліків ставити, щоб отримати як 2 кліки тут. Тому я зараз спробую зробити 10 кліків. Це вже рве 12 секунд. Це вже мені подобається. Так. І помел. Мені здається, що десь 8-10 кліків це буде як 2 кліка на Comandante C40. Принаймні за відчуттями. Зараз у мене залишилось 90 грамів кави, якраз можна спробувати зварити еспресо з цією кавомолкою. Чи підходить вона і наскільки важко це буде робити. Тобто, за досвідом, на фільтрі базові кліки, вони будуть нормально. Можна перераховувати, 21 мікрон використовувати, плюс-мінус буде стартова позиція підходити. Якщо під джезву 10 клацень, це з чого я раджу вам починати. І що зараз будемо робити тест 18 грамів, 15 кліків початок, я не знаю, як там буде. Виключно орієнтуючись на джезву, зробив висновки, що 15 має бути стартова позиція, з якої бажано почати. І подивимось, скільки займає змелювання.
25 секунд. Це було потужно. Це краще сидячи все робити. Мені вже подобається, що це не 1,5 хвилини, 18 грамів. Зараз подивимося, як помел. Здається, дрібнувато. Дуже легко пресується. Для 18 грамів можна навіть не продавити тачка. Я думаю, ви зрозуміли. 15 кліків для 18 грамів не підходить. При цьому використовував 5 кліків на команданта для цієї кави, для закладки такої. Спробуємо 18. Це вже полегше змелювати. До речі, якщо так, легше. Якщо вам не хочеться повністю швидко змелювати, нахиляєте, то буде легше. 23 секунди. При цьому я бачили трохи змінював, щоб легше було. Все одно так нормально йде темпер. Швидкувато. 17 секунд, 18. 18 кліків. Ну, по-перше, в нас не 18 грамів, 0,2 грами там. Що смачне, мені подобається. Короткий, але те, що треба. Зараз пробуємо, кава залишилась. На 17 кліках шот крутий. Трохи ще тіла додати. Можна було просто це струсити. Зараз спробуємо 17 кліків, щоб подивитись, наскільки буде різниця. Має бути прям те, що треба зараз. Трохи вище. Менше навантаження. 23 секунди знову ж. Не суттєво впливає, це мені подобається. 17,8 якраз буде репрезентативно. Дає такий помел, з яким простіше працювати навіть з цією корзиною. Це вже те, що треба. Тачка не хоче.
Можна дошліфувати трохи. Зробив іншу дозу, трохи менше 17,6 якраз грамів, як було попередній. 32 грами шот. І вже схоже на баланс. Багато крема. Ну, тачка зупинялась, там не класичний шот буде. Додалась ця солодка частина. І прям те, що треба. Резюме. Для еспресо підходить однозначно. Швидко. Єдине, що зараз покажу, як краще змелювати вдома. Лайфхак. Як працювати з будь-якою кавомолкою. Затискаєте руку ногами, саме кість, і крутите. І тоді це буде дуже легко. Так у вас кість не буде гнутись, вам не треба буде тримати вагу, нічого не треба буде робити, і це буде швидко, комфортно. Лайфхак ловіть, лайк ставте. Ну що ж, резюмуючи, спочатку ми скептично ставились до цієї кавомолки, чи потрібно вона ринку, але попрацював сьогодні з нею, <laughs> я точно зрозумів, що це має місце 100%. З нею комфортно працювати, швидко змелювати як джезву, еспресо, пуровер. Це дуже важливо, тому що якщо ви зранку хочете просто випити, хвилину з чимось стояти, крутити, краще 20 секунд, 15 секунд, і вона все зробить. Тобто для тих, хто хоче трохи більше попрацювати, але менше, ця кавомолка для них. І, як ви бачили, задоволення від роботи з нею – це топ. По якості змелювання, звісно, мені теж вона чомусь сподобалась, чашка з неї краще. І я думаю, що за рахунок того, що жорна ширші, я думаю, площа змелювання більша, і вони будуть слугувати теж довше. Але це теорія, як воно буде, ніхто не знає. Ця кавомолка теж зачетна. І, звісно, класика для тих, хто хоче просто all-rounder, яка буде робити все, тому що ця все-таки джезву не може. Може, але не настільки комфортно, як тут. На цьому все. До зустрічі!